Вітаю, друзі! Сьогодні ми вирушимо у подорож у далеке XI століття, щоб почути неймовірну історію української княжни, яка стала королевою Франції. Це оповідь про Анну з Києва, жінку, чиє життя переплело дві цивілізації і залишило слід у серці Європи на тисячоліття. Вмостіться зручно, приглушіть світло, дозвольте собі відпустити денні турботи і зануритися в тихий шепіт історії. Якщо вам близькі такі подорожі у минуле, підтримайте канал підпискою і вподобайкою, і ми разом відкриватимемо ще більше таємниць. Уявіть собі Франція, XI століття. На троні сидить королева, яка говорить не французькою, не латинською, а мовою далекої Київської Русі. Вона привезла із собою книги, які тут вважали дивиною, і культуру, що випереджала європейську на десятиліття. І ця жінка була українкою. Її ім'я Анна, донька Ярослава Мудрого, відома у світі як Анна Київська. Вона стала дружиною французького короля Генріха і залишила слід, який досі відчутний у європейській історії. Дивно, для когось навіть неймовірно, але ця історія не легенда, це реальність, яка звучить майже як казка. Анна народилася у величному Києві, у час, коли Русь жила своїм розквітом. Ярослав Мудрий був одним із найосвіченіших правителів Європи. У той час, коли Захід тільки починав відроджувати античні знання, при дворі Ярослава зберігалися бібліотеки, переписувалися книги, розквітали школи. І в цьому світі виростала молода княжна, яка, ймовірно, вміла читати і писати краще за багатьох королів. Французькі хроністи пізніше дивувалися: вона пише власноручно. Невже це можливо для жінки? Для Києва, так, для Парижа, це було майже дивом. Подорож Анни у Францію почалася як дипломатичний шлюб. Але чи можна було передбачити, що ця дівчина з берегів Дніпра стане однією з найвпливовіших королев середньовічної Європи? Уявіть собі довгу дорогу крізь землі Польщі, Німеччини, можливо, через монастирі, де вона зупинялася, крізь чужі міста, мови і обличчя. Що вона відчувала? Чи була в ній туга за рідним Києвом, чи хвилювання перед майбутнім життям? Ми не знаємо точно. Але можемо уявити юну княжну, яка покидає дім назавжди, щоб стати дружиною чужого короля. Франція зустріла Анну похмуро. Генріх і був старший за неї майже на 20 років, уже втомлений від боротьби з феодалами і інтригами.
Йому потрібна була союзниця і мати для спадкоємців. Але він навіть не здогадувався, що ця тендітна дівчина з далекого Києва привезе до Парижа зовсім інше – силу духу, мудрість і культуру, якої так бракувало французькому двору. Відомо, що саме Анна підписувала державні грамоти поряд із чоловіком, і її ім'я стоїть поруч із королівським. Дехто вважає, що її вплив на політику був значніший, ніж ми можемо собі уявити. Уявіть, як у середньовічній залі лунає голос жінки, яка радить королю, як діяти. Це було рідкістю, майже викликом тогочасним уявленням про жіночу роль. Але найбільша загадка пов'язана з тим, що Анна, можливо, привезла до Франції Реймське Євангеліє – книгу, на якій протягом багатьох століть присягали французькі королі. Чи це правда? Ніхто не може сказати напевно. Але уявіть цю картину. Коронація, тремтячі руки монарха торкаються сторінок книги, привезеної українською княжною. Книга стає символом влади цілої нації, і все це завдяки доньці Києва. А тепер уявіть ще один момент. Генріх помирає. Франція лишається з маленьким спадкоємцем, майбутнім королем Філіпом. Хто фактично править країною у цей час? Саме Анна. Вона стає регенткою. Її підпис стоїть під королівськими указами. Вона приймає рішення, від яких залежить доля Франції. Уявіть, як важко було цій жінці: чужина, двір, сповнений інтриг, барони, що хотіли роздерти королівство. Але вона витримала. Вона втримала Францію. Це був час, коли здавалося, що одна жінка тримає на своїх плечах цілу державу. Чи вона тоді думала про Київ? Чи згадувала про Дніпро, батьківські палаци, сестру Єлизавету, яка стала королевою Норвегії, або Анастасію, королеву Угорщини? Можливо, так. І, можливо, саме це давало їй сили. Знати, що вона не самотня, що їхня династія розкидала свої корені по всій Європі. Анна стала символом не лише для Франції, але й для нас, бо її історія нагадує: українська культура і вплив сягають набагато далі, ніж ми звикли думати. Це не історія про маленьку країну на окраїні. Це історія про центр Європи, з якого виростали королеви, що змінювали світ. Анна Київська лишилася вдовою, але не втратила сили.
Навпаки, її роль стала ще більшою. Коли Генріх і помер, Франція опинилася у кризі. Спадкоємець, малолітній Філіп, хлопчик, який ще не міг самостійно керувати державою. Барони, вельможі, церква. Усі хотіли скористатися моментом, щоб урвати собі шматок влади. І тоді на передній план виходить жінка, яка для багатьох була чужинкою. Анна, уявіть її, молоду вдову, одягнену в темні сукні, але з очима, сповненими рішучості. Вона підписує королівські документи від імені свого сина. Вона вирішує питання спадку, земель, військових союзів. Її почерк можна побачити на пергаментах середини XI століття, і це приголомшливо. Бо жінки того часу майже ніколи не виступали як повноправні правительки. Але Анна не боялася. Вона залишила по собі сліди, які говорять більше за будь-які легенди. Наприклад, у документах її ім'я стоїть поруч із іменем молодого Філіпа. Вона була не просто матір'ю короля, вона була співправителькою, і це в епоху, коли жінкам відмовляли навіть у праві голосу при дворі. Та доля зробила несподіваний поворот. Анна знову вийшла заміж, і це було скандалом. Її другим чоловіком став граф Рауль де Крепі, могутній феодал, який уже мав дружину. Шлюб з Анною був настільки суперечливим, що церква наклала на нього заборону. Уявіть собі цей момент. Колишня королева Франції, регентка держави, стає дружиною людини, з якою навіть не дозволено вінчатися. Чи це було кохання, чи політичний розрахунок, ми не знаємо, але цей крок назавжди змінив її життя. Її почали віддаляти від двору. Вплив зменшився, але її слід залишився назавжди, бо її син Філіп і зростав під її опікою. І саме вона заклала в нього ті риси, які допомогли йому стати одним із найвідоміших королів Франції. Від неї він перейняв освіту, повагу до книги, інтерес до культури. І хоча хроніки мало говорять про ніжні материнські почуття, ми можемо уявити Анну поруч із хлопчиком, який колись стане володарем. А ще є одна легенда, яка досі хвилює істориків. У місті Санліс, неподалік Парижа, стоїть церква святого Вінсента. Кажуть, саме Анна заснувала її. І досі в цьому місці відчувається щось особливе, ніби тут жила жінка, яка поєднала Київ і Францію. Чи справді це було так? Можливо, церкву збудували пізніше, але образ Анни настільки сильний, що легенди і реальність переплелися.
Анна Київська – це не лише частина історії Франції, це символ зустрічі двох світів. Вона привезла з Києва книжність, культуру, ідеї, що здавалися дивними для тодішніх французів. Вона була тією, хто показав: жінка може бути мудрішою за чоловіків, сильнішою за інтриги і вищою за упередження. Чи можна уявити собі, що сьогодні в Парижі, серед розкішних соборів і палаців, ходила українська княжна, яка змінила долю королівства? Її обличчя ми не знаємо, жодного точного портрету не збереглося, але хроніки кажуть про її красу, освіченість, твердість характеру. І в цьому є щось містичне, бо коли не бачиш обличчя, уява сама малює його. І тоді Анна стає не просто жінкою з минулого, а символом. Її історія ставить питання, чому ми так мало про неї знаємо? Чому українці тільки тепер починають відкривати для себе власних королев? Можливо, це наслідок віків, коли нашу історію намагалися затирати. Але правда проривається, як вода крізь камінь. І сьогодні ми можемо сказати: так, українка була королевою Франції. І це не просто красиві слова, це факт. Анна прожила довге життя. І хоч останні роки її долі оповиті таємницею, одне ясно. Одне ясно, українка була королевою Франції. І це не просто красиві слова, це факт. Вона не зникла безслідно. У документах, у церквах, у традиції французької монархії всюди можна знайти її тінь, її підпис поруч із королівським, її книги, що впливали на освіту, її син, який став королем, її постать, яка ще тисячоліття по тому викликає подив і захоплення. Уявіть тепер, як у темному залі середньовічного замку горять свічки. На стіні тіні, що танцюють у ритмі вогню. І серед цього мерехтіння сидить жінка, яка прийшла з далекої землі і стала частиною чужої країни. Її серце, можливо, ще зберігає спогади про Дніпро, про золоті куполи Києва, але її руки тримають долю Франції. Її життя – це нагадування, що історія не завжди належить тим, хто пише літописи. Іноді її творять ті, кого намагаються забути, але час усе розставляє на свої місця. І сьогодні ім'я Анни Київської звучить гучніше, ніж будь-коли. Філіп, син Анни Київської, виріс і сів на престол.
І хоча він увійшов в історію як Філіп, і у його жилах текла і київська кров. Це той момент, коли українська спадщина непомітно увійшла в серце Франції. Історики сперечаються, наскільки сильно Анна вплинула на виховання свого сина, але факти говорять самі за себе. Він був одним із перших французьких королів, який отримав системну освіту. Він умів читати – рідкісна риса серед монархів того часу. А хто міг прищепити йому цю любов до знань, як не його мати, вихована в Києві, де книги вже тоді мали особливу вагу? Можливо, саме завдяки Анні при дворі з'явилися нові підходи до культури і релігії. У Києві XI століття вже існували школи, бібліотеки, монастирі з рукописами. Софія Київська була центром освіти. Франція ж у той час лише наближалася до цього рівня. Тому не дивно, що Анна стала містком, який приніс у Західну Європу відблиск східнослов'янської вченості. Але її роль не обмежувалася лише вихованням сина. Деякі хроніки говорять, що навіть коли Філіп подорослішав, Анна ще довго залишалася радницею йому. Уявіть, як у королівському палаці мати сидить поруч із молодим королем і дає йому поради, засновані не тільки на політичних інтересах, а й на мудрості свого досвіду. Це ніби тиха присутність жінки, яка зуміла стати частиною чужої землі і не втратити свого коріння. Є цікава деталь. У деяких літописах збереглася згадка, що Анна продовжувала листуватися з Києвом. Хоча прямих доказів немає, ця версія звучить переконливо. Чи могла вона, донька Ярослава Мудрого, зовсім забути землю, де пройшло її дитинство? Напевно, у її серці назавжди жили спогади про золоті куполи і про рідні береги Дніпра. І хто знає, можливо, саме ця туга за батьківщиною робила її сильнішою, дозволяла тримати голову високо в чужій країні. Є легенда, що Філіп і завжди з особливою повагою ставився до пам'яті своєї матері. Він вважав її не просто матір'ю, а королевою, яка врятувала династію. Бо саме завдяки її регентству він зміг безпечно дожити до повноліття і зайняти трон. Без Анни Франція могла б зануритися в хаос. Тому можна сказати, що її вплив не тільки на родину, але й на всю державу був вирішальним. Але є ще одна загадка – куди зникла Анна наприкінці свого життя?
Одні дослідники вважають, що вона залишила Францію і повернулася на Русь. Інші наполягають, вона померла в монастирі під Парижем. Доказів мало, але саме ця невизначеність додає її образу особливого шарму. Ніби вона й досі десь між двома світами – Києвом і Парижем, Сходом і Заходом. Уявіть собі картину. Тиха келія в монастирі, стіни з грубого каменю, свічка, що горить у темряві. І там у тіні сидить жінка, яка колись була королевою. Вона тримає в руках книгу, можливо, ту саму Євангелію, яку привезла з Києва. Чи думала вона тоді про те, як запам'ятає її світ? Чи знала, що через 1000 років про неї говоритимуть як про символ України в Європі? Анна залишила по собі не лише сина й легенди. Вона залишила ідею. Ідею, що українська культура завжди була частиною Європи. Її шлюб із французьким королем – це не просто політична угода. Це доказ того, що Київська Русь у XI столітті була рівним партнером найбільших держав Європи. Бо ж чи віддали б просту княжну за короля Франції? Ні, це могла бути лише донька правителя, з яким рахувалися і якого поважали. І саме тут прихований глибокий сенс. Коли ми дивимося на історію Анни, ми бачимо більше, ніж просто жіночу долю. Ми бачимо дзеркало, яке показує нам місце України в європейській цивілізації. Ми були не на узбіччі, а в самому центрі. Ми впливали на династії, культури, держави. І Анна – найкращий доказ цього. Тож кожного разу, коли хтось запитує, чи належить Україна до Європи, відповідь уже давно написана в історії, і ця відповідь – ім'я Анни Київської. Минуло багато століть, але ім'я Анни Київської продовжує з'являтися у найнеочікуваніших місцях. У французькому місті Санліс досі стоїть абатство святого Вінсента, яке Анна підтримувала. Там можна знайти сліди її присутності, а в королівських хроніках – згадки про Анну Руську, яка була мудрою і побожною королевою. Та навіть якщо історія подекуди губила деталі, народна пам'ять тримала її образ. Є легенда, що в Парижі Анна заснувала школу для дівчат, справжню рідкість у ті часи. Чи правда це, чи вигадка, важко сказати.
Але сама поява такої легенди вже показує, як її сприймали сучасники. Вона не була лише прикрасою королівського двору, не була тінню поруч із чоловіком. Вона творила, змінювала, надихала. І тут варто зупинитися на одному дивовижному моменті. У Франції Анну називають Анне де Київ, Анна з Києва. І навіть у 21 столітті це ім'я зберігає своє походження. Уявіть, понад 1000 років минуло, а у Франції досі знають: ця королева прийшла з міста Київ. Чи це не свідчення того, наскільки глибокий слід залишила вона в європейській культурі? Але є й драматичні сторінки. Коли король Генріх помер, Анна опинилася в непростому становищі. Щоб утримати свій вплив, вона вийшла вдруге заміж за Рауля де Крепі, графа де Валуа. Це рішення було суперечливим. З одного боку, вона забезпечила собі захист у складні часи. З іншого боку, Папа Римський засудив цей шлюб як незаконний, бо Рауль уже був одружений. Чи могла Анна передбачити наслідки? Чи, можливо, вона діяла, керуючись інстинктом виживання? Цей епізод показує її не як ідеалізовану святу, а як живу людину, яка робила вибір у непростих обставинах. У цьому й полягає сила її образу. Вона не була досконалою, вона могла помилятися, ризикувати, йти проти правил. Але саме це робить її ще ближчою до нас, бо хіба не так ми всі робимо у критичні моменти життя? Якщо придивитися уважніше, історія Анни – це історія про подолання. Вона вирушила у невідомий світ, подолала мовний бар'єр, чужі традиції, складні інтриги королівського двору. І при цьому не зламалася. Навпаки, залишила по собі слід, який пережив століття. Це приклад того, як навіть одна людина може змінити хід історії. І тут варто поставити питання: а що ми сьогодні можемо взяти з цієї історії? Можливо, це нагадування про те, що ми завжди були частиною Європи, і наші предки вже тоді формували її обличчя. А ще про силу внутрішньої стійкості. Адже кожен із нас може опинитися в ситуації, коли доводиться починати з нуля в новому місці, серед чужих людей. Анна показує, що навіть тоді можна не просто вижити, а стати символом, стати історією. Є ще одна цікава деталь.
Коли французькі королі підписували документи, вони часто додавали до своїх титулів згадку про матір. Для Анни це стало своєрідним безсмертям. Її ім'я переходило з покоління в покоління, навіть коли про інших королев забували. Це означає, що в очах французів вона була більше, ніж іноземна княжна. Вона стала частиною їхньої ідентичності. Сьогодні в Санлісі є пам'ятник Анні Київській. Французи шанують її як свою королеву, а українці – як доньку своєї землі. І в цьому є щось надзвичайно важливе. Бо історія Анни нагадує: ми пов'язані з Європою не лише сучасними угодами чи політичними деклараціями. Цей зв'язок у наших коренях, у крові, у спільній пам'яті. Уявіть, якби сьогодні Анна Київська могла сказати кілька слів сучасним українцям. Що б це було? Можливо, не бійтеся бути собою. Навіть серед чужих кордонів ви несете у собі силу своєї землі. І ця сила здатна змінювати світ. Чим більше ми вдивляємось у постать Анни Київської, тим чіткіше розуміємо – це не просто історія про одну княжну, яка стала королевою Франції. Це символ. Символ того, що українська земля здавна була центром сили, культури і мудрості, здатної впливати на цілий континент. І поки в Європі лише формувалися династії, Київська Русь уже відправляла своїх доньок у найвищі зали влади. Уявіть собі, як у далекому XI столітті в соборі міста Реймс звучала українська мова. Як княжна з міста Києва, одягнена в розкішні шати, йшла поруч із французьким королем, несучи з собою світло своєї батьківщини. Вона не знала, що її підпис у державних актах залишиться навіки, не знала, що її ім'я згадуватимуть через тисячоліття. Але вона знала одне, що несе із собою спадок Києва, і цим спадком не можна було нехтувати. Хіба це не диво, коли одна жінка здатна стати мостом між цілими цивілізаціями, коли її життя стає відповіддю на запитання, чи може людина змінити історію? Анна довела – може. Вона залишила спадок, який пережив імперії, війни і забуття. І ось тепер, коли ми згадуємо її ім'я, воно звучить інакше. Це вже не просто Анна де Київ у французьких хроніках. Це Анна, українка, донька Ярослава, сестра інших князівен, які розійшлися по всій Європі.
Це голос нашої землі, який лунає крізь тисячоліття. Чи відчуваєте ви цю тремтливу нитку, що з'єднує нас із нею? Ту невидиму силу, яка йде з глибин століть і нагадує: ми завжди були тут, ми завжди мали значення, ми завжди впливали на світ. І тепер, коли ви закриєте очі, уявіть, що йдете нічними вулицями Парижа. Десь там, серед старих каменів, ще звучить її крок. Серед шепоту вітру можна почути відлуння її імені. А в самому серці Франції досі стоїть пам'ятник княжні з Києва, нагадування про те, що історія України давно вплетена у тканину Європи. І, можливо, найголовніший урок Анни полягає в тому, що навіть у чужій землі ти можеш залишитися собою, що сила походить не з титулу і не з корони, а з того, що ти несеш у серці. І коли цей вогонь справжній, він здатний освітлювати шлях іншим. Тож пам'ятаймо, історія – це не лише минуле, це дзеркало для сьогодення. І кожна така постать, як Анна Київська, нагадує нам про нашу велич і про те, що ми здатні на більше. Анна залишила Франції Євангеліє, а нам урок – не втрачати власного коріння, ким би ми не стали і куди б нас не занесла доля. А тепер зробіть вдих, видихніть, і нехай ця історія ще довго звучить у вашій уяві. Підпишіться, якщо хочете почути ще більше таємниць минулого.